Друзі, вітаю вас з новим дві тисячі двадцять п'ятим роком. Бажаю, щоб він був для вас щасливий, щоб приніс нам всім перемогу, мир, і ви були здоровенькі і задоволені своїм життям. Продовжуючи тему корисного дешевого харчування, хочу поділитись рецептом холодцю з курячих лапок. От я їх уже помила, почистила. Мені не подобається, коли показую цей процес. Ну, так і зрозуміли. Гарно очищаємо, е- миємо. У мене пів кіло, по пів кіло лапок, десь одинадцять штук. Головне, вибирайте в магазині, в супермаркеті, щоб вони були чистенькі, здоровенькі, біленькі, гарненькі і так далі. От. І плюс ще у мене тут куряча грудка і кусочки курятини. Я це все положу в кастрюлю, залью водичкою десь два-два з половиною літри, прокип'ячу хвилин двадцять і потім цей той перший бульйон зілью. Потім все пересиплю. Знову в кастрюлю буду варити десь чотири години, чотири з половиною, чотири години. Лапки потихеньку варяться. Я вже посолила. Вариться все по бульйон потихеньку, тому що на комфорті газовій стоїть розсікач полум'я. І десь ще пару годин буде у нас варитися. Поки бульйон вариться, я приготувала морковку. У мене одна була велика морковка, порізала пополам, і цибулину. І десь за годинку до закінчення я вкину в кастрюлю. Бульйон досолила, поперчила, вкинула лавровий листочок і зняла з вогню. Коли він охолов, я відібрала лапки, м'ясо відділила. Ось на блюдці зараз ще залишилась одна лапка, щоб підсказати вам, що треба окремо відділяти кісточки, тому що вони дуже-дуже мілкі. Якщо комусь не тобо-, не подобається такий трудомісткий процес, можете просто їсти лапки з желе. Тоже дуже смачно. От хочу показати вам свій розсічувач, який мені в свій час подарували. Дуже-дуже зручно. Можна купити в розетки. Недорого, сімдесят шість гривень зараз. Підготовила, підготовила тарілочки для того, щоб розливати холодець. Забула сказати, що додала ще в бульйон часник, передавила через прес. Холодець розлила по тарілочкам. У мене більше тарілочок, ніж три. Ну і зараз я відправлю все в холодильник. Холодець готовий, і я подала його на вечерю. Хочу сказати, що холодець не тільки смачний, а також містить важливий для нашого організму білок колаген. Колаген потрібен для шкіри, мозку, суглобів. Тож, тож готовте, смакуйте. І ще на вечерю я зробила салат, ну, назвемо його квіточка. До складу салату входить пекінська капуста, свіжі помідорчики, ківі і е, твердий сир. Я його приправила е, сількою, трошки перчиком, а також оливковою олією. Тож, смакуємо, підписуйтесь, діліться рецептами, будьте здорові!